Найбільша на Хмельниччині бібліотека для дітей відсвяткувала свій 85-й день народження. Такий недитячий ювілей дитячої книгозбірні відзначили у колі колег та партнерів.
Найстаріша у нас обласна універсальна наукова бібліотека, їм 120 років. Ну, серед дитячих закладів так ми найстарші. Бібліотека має свої певні успіхи, має свої напрацювання, якими ми ділимося, і думаємо, що наш вклад в культуру, зокрема і міста, і нашої області, є значним.
У цій книгозбірні діти можуть не лише взяти книгу, а й цікаво та корисно провести дозвілля, адже колектив бібліотеки постійно працює над новими проєктами.
Пригадаємо, що створена в 1937 році в місті Кам'янці-Подільському, і в 44-му році, коли Проскурів був звільнений від німецько-фашистських загарбників, переїхала бібліотека сюди в приміщення, яке знаходилося на місці центрального універмагу, старе приміщення, то маємо от такі асоціації з військовими подіями. Змінилися з тих пір колективи, керівники, люди, які працювали. Це великі події.
А порадіти успіхам колег приїхали представники дитячих бібліотек зі Львова та Тернополя.
Більше ніж десяток років ми, як директори, і наші колективи мають тісні контакти, мають спільні проєкти. І ми дружимо з Хмельницькою обласною бібліотекою для дітей, тому ми не могли не приїхати на святкування такого, ну, якби не дитячого ювілею, дитячої бібліотеки. Ця співпраця, робоча співпраця переросла в особисту дружбу. Ми обмінюємося ідеями, обмінюємося проєктами і завжди якби в курсі справ, що відбувається в наших бібліотеках.
Дійсно, наше партнерство, воно цікаве, воно для когось є позитивним, хтось щось бере, тому що ми там ділимося на сторінках в Фейсбуці своїми досвідом, своїми напрацюваннями. Сьогоднішній наш візит – такий святковий день, але повірте, в нас купа ідей. Ми зараз верстаємо плани на наступний рік, і от наша зустріч, вона також буде присвячена і тим питанням, що ми будемо на другий рік, які проекти будемо реалізовувати спільно з хмельничанами.
Лише за рік ця бібліотека обслуговує 17 тисяч дітей. За час існування книгозбірні в області її послугами скористались майже 2 мільйони читачів. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.